Аби знати про всі складнощі та проблеми мешканців у нашому місті, регулярно відбуваються зустрічі міського голови та його заступників з громадянами. Вчора у контакт-центрі номер 1 відбувся традиційний прийом громадян першого заступника міського голови Володимира Пелипенка. Більшість запитів стосувалися особистих питань. Однак серед загальних звернень мешканці будинку номер 26 по проспекту Лесі Українки відзначили складнощі, пов'язані з наново відремонтованою ділянкою дороги.
Дякуємо за те, що нам дорогу зробили таку. Але це така боль і такий біч для нас. П'ятитонники, 10, 20-тонники йдуть отут напряму, як транзитом мимо по цій дорозі.
Також мешканці даного будинку попрохали облагородити зелену смугу, яку робітники занедбали під час ремонту дороги. Уповноважений представник влади запевнив, що оперативно будуть вжиті усі можливі заходи.
Попрацюємо і подумаємо, як правильно зробити обмеження швидкості руху і, можливо, інтенсивності руху.
Як стрибони.
Окрім цього, жителі будинку номер 26 зазначили про неналежний стан піддашку одного з під'їздів та протікання даху у кількох місцях. Ці питання теж будуть під контролем та передані на опрацювання управляючій компанії. Наостанок перший заступник міського голови Володимир Пелипенко відповів на питання журналістів, одне з яких стосувалося дати закінчення опалювального сезону.
У нас з вами є формульний розрахунок, як повинно виключатись опалення, коли, якщо середня добова температура і тому подібне витікаюче. От якщо це буде, ми з вами виключимо опалення. Але ж ми з вами повинні спрогнозувати майбутнє. На наступному тижні буде мінус. Якщо буде мінус, що в наших квартирах з вами буде?
Ще одне питання стосувалося можливості функціонування шкільних таборів влітку. Однак в зв'язку з воєнними діями в Україні важко спрогнозувати, чи буде така можливість цього року.
Ми вже ним опікуємось, але я не можу вам сказати, чи це буде, чи не буде. Я б, чесно кажучи, хотів би, щоб це було, бо діти, які, чесно кажучи, не отримують в моєму баченні сьогодні достатньої якісної освіти.
Усі звернення громадян, які під час зустрічі надійшли до першого заступника міського голови, були розглянуті та в подальшому будуть впроваджені усі можливі дії для вирішення цих проблем. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.